Всім привіт, мене звати Олексій з компанії ЛНК. Ви давно чекали нашу баньку. І ще раз, банька квадро чотири метри, в повній комплектації, як для себе. Е, наружні світильники, козирьок, ступенька, двері нашого виробництва, котел вже пропалили, тільки можна привозити клієнту та пропалювати. Е, електрика, вода, звісно, як завжди, виведена наружу. Це баня, ви її часто бачите. Е, це, подивіться, ось такий стол, місце для відпочинку. Ну, приблизно дві людини може сісти. Якщо захотіти поставити стільчик, може, в принципі, навіть і п'ята людина сісти. Е, вікно пластикове, вентиляція, полички. Все, що от можна для себе зробити, ми постаралися. Електрика, все виведено, узор, як завжди. Далі, душова кабіна, відро перекидайка, водопад, е, душовий е, з електронагрівач, піддон. Все як завжди. Тут у нас можна повісити там полотенце, шапочку, вінички, аромамасла, світильники, пульт, для, пульт з підсвіткою, до речі, дуже класний і дуже зручний. У нас по всій бані вологостійкі розетки, це дуже важливо для безпеки. Ну і саме найголовне, заходимо в нашу красуню. Тут уже досить жарко, хлопці пропалювали. Е, дивіться, до речі, хочу відразу показати, дивіться, яка класна ракушка е, з маслами. Зараз тестуємо, як вона працює. Е, завжди стараємось покращувати наші бані. Тут все з липи, дубові лежаки, дубова підлога, котел з камінням по кругу повністю, як все повинно бути. Ось такі шикарні підголовнички, подивіться, вони дуже-дуже зручні, їх два у нас. Також кувшин для масел, відро для запарювання віників, ну і самі віники, звісно. Да, також гімалайська сіль з підсвіткою, подивіться, як чудово вона виглядає. Градусники, ось годинничок у нас з лівої частини. Все-все у нас повністю є. А саме найголовніше, що це подача холодного повітря. Подивіться, це саме той кайф, який ви чекаєте від нас. Дихаєш холодним повітрям, коли тебе парять віничком, це дуже-дуже зручно. Шапочки від нашої компанії ЛНК, підсвітки, подивіться, ну вона насправді ввечері буде просто ще краще виглядати. У нас є фото, відео, дивіться. І, звісно, обов'язково вікно відкривається. Так що е, замовляйте у нас баню, ми зробимо для вас чудову красуню і постараємось, е, щоб ви були дуже довольні і рекомендували нас клієнтам. У нас багато відгуків, заходьте в Instagram, підписуйтесь, YouTube, і я думаю, що ваша баня чекає на вас вдома.